Xbox. Xbox – це бренд, який належить компанії Microsoft. І це звучить дуже дивно, але компанія Microsoft була дуже близькою до ігрової індустрії ще до того, як створила Windows. Вони створили програму Flight Simulator. Це був тренажер для пілотів літаків. І він вийшов за кілька років до створення Windows. До речі, цей симулятор популярний і зараз. Звичайно, за більш ніж 15 версій він став максимально реалістичним. Але після перших виходів Windows компанія Bolt забила на ігри. В 95-му році, коли вийшов Windows 95, компанія вирішила розвивати ігри на ПК і гарно підготувала для цього софт. Тоді до Windows додали драйвери DirectX. Буква X в кінці на щось натякає, так? Вони наповнили ринок малобюджетними іграми, такими як Microsoft Soccer, Microsoft Golf і Microsoft Flight Simulator. Класика. Але хітом в ті роки на ринку стали не ігри Microsoft, а гра Age of Empires. Далі компанія Microsoft запартнерилися з компанією Sega і зробили для них програмне забезпечення. Можливо, це й погубило компанію Sega, бо той софт від Microsoft був дуже поганим. І Sony PlayStation в ті роки захопили ринок, просто не давши навіть дихнути Sega. Прикол у тому, що на PlayStation 2 можна було не тільки грати у ігри, а ще й слухати музику та дивитися фільми. Багато людей не купували комп'ютери, а просто брали собі PlayStation. Ну тоді Білл Гейтс завівся, не на жарт. Він створив окрему ігрову команду і сказав: "Робіть консоль, кращу за PlayStation". Назвав цю команду він Direct Xbox. Вони гарно заморочилися. Перший Xbox був створений на базі комплектуючих із ноутбуків Dell. І це допомогло йому зробити залізо краще, ніж PlayStation. Вони зробили, правда, гарніший інтерфейс, ніж у PlayStation. Ну а в розробку контролерів вони вклали якісь просто нереальні бабки. Також вони додали туди підключення до інтернету та телебачення. Але головні зусилля на просування Xbox були в тому, що вони заключали ексклюзивні контракти з виробниками крутих ігор. В контракті було сказано, що ця гра для PlayStation та Mac повинна вийти не раніше, ніж через 2 роки. І в 2001 році Білл Гейтс особисто сам за прилавком продавав ці Xbox. Через рік вийшов тоді сервіс Xbox Live, в якому можна було грати по інтернету з друзями в різні ігри. Перша гра з цією функцією — це Unreal Championship. Вона і зробила Xbox популярним. А ти підпишися на мій YouTube.